Ой, щось у мене бурчить у животі. Я, здається, хочу їсти. Що? Що відбувається? Добре, гаразд, біжу, біжу. Мій улюблений танець. Що? Біжу.
Okay.
Потанцюю потім. О, як це смачно. Ой, а що за звуки? Треба йти. Хочу їсти, хочу їсти. Що з тобою, дитино? Мій животик зголоднів. Все зрозуміло. Треба тебе нагодувати. Я хочу смачної ситної їжі. Ось. Я не бачу. Це панкейки. О, це я вмію. Приступимо. Темна лопаточка, те, що треба. Я готова. Ок, у мене все під рукою. Так, так, зараз я зроблю смачненькі панкейки. Так, моя лопаточка. Чудове тісто. Вилю на пательню, ось так. І, звичайно, перевернути. Ось перший готовий. Краса. Наступний. Не люблю білий колір. Річ, принеси мені мою улюблену фарбу. Ой, яка дивна річ. Так краще, дякую. Налью трохи барвника та перемішаю. Тепер на пательню. А, дуже гарно. Чудово. Мені здається, це ідеально. Що мені робити? О, я вигадала. Зараз я зроблю незвичайний панкейк. Зроблю контур, тепер зальємо. Що б ще додати? О! Гей, що там застрягло? Ой, упс. Упс. До речі, дуже смачно.
Yummy.
Ох, ох, ти вся забруднилася. Більше кольорів. Тепер залишилося тільки перевернути. Ох, диво! У мене вже все готове. Візьмемо трохи сиропу. Ммм, як смачненько.
Mmm, yummy.
Вау! Чорні панкейки самі смачні. Ой, що це вона приготувала?
Okay.
Червоний якраз. Полью густіше, ось так. І прикрашу все павучками. Ой, фу! Готово. Їж, ось, будь ласка. Спробуй мого одноріжку, смачно. Які вийшли панкейки. Ммм. Спробуй мої. Вау, як це смачно виглядає. Ой, а це що? Так, ну павуків треба позбутися. Спробуємо. Сподіваюся, це безпечно. Ммм, виявляється, смачно. Які спробувати наступними? Хочу ось цей. Ммм, смакота. Хочу з'їсти його весь. Він дуже смачний. Так, а тепер спробую ці.
Так, так, чудово. Так, ці найкращі. Так, я виграла. Я зараз домалюю. А як ви впораєтеся із цим? Окей. Так, так, спати зараз не час. Річ, розбуди її. Ой, не лякай. Мм, картопля фрі.
Okay.
Зараз зроблю, Люба. Так, так, почищу картоплю. Яке славне заняття. Дуже заспокоює. Є! Як я зараз швидко все це зроблю? Упс, вибачаюся. Так, все готово. Розкладемо на дошку, поріжемо ось так. Швидко-швидко. Класно у мене виходить. Ціла купа картоплі. А тепер додам ось це. Краса. Потрясемо ще трохи. Вау, оце колір. Трохи зеленого, жовтого, а візьмемо всі кольори. А тепер її треба посмажити. Олії побільше, не шкодуємо. Ось так, саме раз. Викладаємо на пательню, дістаємо, розкладаємо все гарненько. Вау! Я візьму спеціальний ніж, отак буде гарно. Поріжу на часточки. Ну що ж, все готово. На пательню вилью більше масла, щоб картопля вийшла що треба. Висиплю одразу все, ось так. Ой, ну смакота. Так, все готово. Покладу на тарілку і, звичайно, що? Соус. О, виглядає смачно. Моя картопля готова, але їй бракує кольору. Ой. А хто це? Треба вмитися. На мені дуже багато чорного. О, Венздей, це ти? Що ти будеш робити? Пофарбую її. О, що? Ось тепер гарно. Подивися, як вийшло.
Yummy.
Скуштуй мою страву. Ну, давай, спробуй. З чого почати? А це що? Макаю в соус. Цікаво, як це на смак? Мм, смачно, хочу ще. Смачно, розкішно. О, виглядає апетитно. Ням-ням, непогано. Мм, смакота, це було здорово. А що тут у нас? Отак, як смачно, хочу з'їсти всю. Ам, не вміщується. О, Мері, з тобою все гаразд. Отак, це неймовірний смак.
Я хочу ось це. Що там, що? Це чізбургер. О, є. Я готова. Ой, не турбуйся. Мені потрібні булочки, ось вони. Одну секунду на пательні підсмажилися. Тепер трохи фаршу. Зліплю котлетку та на пательню. Ось так, чудова соковита котлетка. Зверху потрібний сир. Салат, котлетка та чізбургер готовий. Виглядає дуже апетитно. Ах, булочки, це нудно. Що б взяти? О, ось вони, солодощі. Те, що треба. Пончики. Смакота. Візьму один, розріжу. Ням-ням-ням. Фантик геть. Покладу зверху шоколадку та додам гель. Ммм, треба його спробувати. Ой, який кислий.
Oh my god.
Покладу його на шоколад і зверху маршмеллоу. Додам мармеладок. Ох, як гарно. Зверху полуничний соус і пончик зверху. Зацінили? Отже, смажу булочку з котлетою. А із сиру зроблю зуби. Буде гарний монстрик. Йому не вистачає огірка і чогось е, м- червоного. Зроблю дірочки і налью в них майонез. Так, це готове. Хм, де б взяти очі? Треба пошукати. О, виявлено. Хм, річ, візьми їх.
Oh my god.
Який жах! Вона зараз візьме мої очі.
What's the matter with you?
Так, те, що треба. Тепер шедевр завершено.
Mmm, yummy.
Та-дам! У мене самий смачний чізбургер. Я приготувала чудову страву. Подивися, мій так і проситься до рота. Які вони всі смачненькі, так хочу спробувати. Ой, а що це? Цікаво, який він на смак? Ням-ням, це чудово. А що тут у нас? Простий чізбургер? Ну гаразд, спробую. Ну так собі, нічого особливого. А це що за чудовий чізбургер? Він виглядає неймовірно. Потрібно швидше спробувати його. Так, він чудовий. Але обираю я ось цей. Як так? Ну, яке тепер випробування? Я хочу пити ось такий коктейль, шоколадний. Це просто. Так, так, треба розглянути, що там. Завдання прийняте. А, я зараз все приготую. Де воно тут? Ось, візьму молоко та побільше. Тепер какао. Теж потрібно буде побільше сипати, щоб було солодко. Перемішаю все це, додам секретик.
Шоколадку для насиченого смаку. Побільше і ще раз все добре перемішаю. Мій улюблений кухоль підійде для цього прекрасного напою. Ось, готово. Що придумати? О, смачна шоколадка. Мм, смакота. Так, це якраз мені підійде. Потрібно насипати цукор. А ти не багато сипеш? В самий раз.
Okay.
Потрібно більше цукру, буде дуже смачно. Ще і ще. А, потрібно молоко. Ой, не відкривається. Ай, бідолашна. Буває, дуже смачно. Так, молоко і трохи барвника. Який чудовий колір. Люблю рожевий. Зроблю все дуже гарно. Занурюю по контуру. А тепер посипка. Класно. Ось тепер можна наливати коктейль. Не до кінця, тому що я хочу додати вершки. Смакота! Більше вершків та ще смачні прикраси. Ось так. Гей, Річ, мені потрібно це. Що? Сироп, звісно, червоний. Окуну в нього чашку ось так. І зверху, звичайно, потрібно підлити для краси. Заливаємо трохи коктейлю та зверху вершки. Прикрашу це кажанами. І трубочка. Готово! Подивися, який у мене апетитний коктейль. Все для тебе. Скуштуй мій напій. Ай, який обрати? Ось цей так смачно виглядає. Хочу спершу випити його. О, вершки. Вершки – це дуже смачно. Пальчики оближеш. А що тут? О, це напій від бабусі. Спробую, дуже смачненько. Але не вау. А це щось дивне. Це також коктейль? Що тут? Кажанів потрібно прибрати. Які вони неприємні. Мені страшно. А на смак дуже нічого. Смачний. А переможець у нас ось цей коктейльчик. Є, круто! Ну що, сподобалося? Тоді підписуйся на наш канал і чекай нові челенджі від rapapa. Бувай, бувай!